Напевне, що у бабусі в селі. Мені здається, що це саме такий варіант для відпочинку, там природа.
Я живу в Микулинцях, це селище міського типу, і там все дуже погано з дозвіллям для дітей. Але наразі ми в англомовний табір щоденний віддали дітей на цей тиждень. Ну, ще ми з'їздимо на море, але хотілося, щоб було більше ініціатив, куди можна було би дітей віддати саме от в таких невеликих населених пунктах.
Ще точно не знаємо, де. Можливо, поїде за границю, там на неї живе сестричка, вона поїде до неї відпочивати. Там трошки безпечніше і буде спокійніше нам.
При шкільному майданчику. Кожен шкільний майданчик має свою програму. Відповідно, я думаю, що буде якась розважальна програма, якісь будуть, мабуть, майстер-класи. Там.
Тут, в Тернополі, а старша в табір поїде. Там і танці, і спортивні якісь змагання. Ну, я сподіваюся, буде цікаво.
Проведуть літо в бабусі з дідусем. Ну, це селище міського типу, тому там є річка, є озерце, гарно, природа, краса.
В Тернополі, трошки в Буковелі, а там бабусі з дідусем.